На курсі майже кожному існує така класична тирада запитань. Одне з них – це як змінити негативні думки про якісь події на позитивні. Я пропоную вам взагалі з іншої площини зайти. Ділити життя, думки на ось ці негативні і позитивні – це не дуже ефективно, тому що ми, на жаль, або на щастя, живемо не в чорно-білому світі. Краще вийти з цієї площини одразу на трошки більшу. Яку? Якщо подивитись на реальність або подію, або дійсність, яка навколо вас, з іншою призмою. Що саме несе ця подія для мене? І давайте не заграватись в уроки. Ось це урок про це, там урок про інше, і там кармічні всякі штуки, які зараз дуже популярні. Все досить просто. Відбувається конфлікт або відбувається ситуація, щось незрозуміле. Ви маєте піднятись в метапозицію на цю ситуацію з одним питанням. Про що це для мене? Не для обох нас. Про що це для мене або взагалі про що загальна ситуація. І саме з цього рівня інформації вже робити висновки. Варто туди докладати більше уваги і зусиль, або це вже дещо минуле. Не забуваємо, що ситуації з минулих наших нейромоделей ще якийсь час, як відлуння, присутні в теперішньому. І чим менше ми туди даємо уваги, тим швидше це відлуння стихає і приходить нова реальність. Ось так ми маємо співпрацювати з простором, з тим, що навколо, не як з білим, чорним, а як соавтори того, що відбувається. Будь-який конфлікт може відбуватись для того, щоб ви набули навичок комунікації, для того, щоб ви навчились виходити з конфліктів, для того, щоб ви відчули свою позицію, або що це таке здобути свою позицію, хто ви є, щоб ви знайшли це питання, або, врешті-решт, познайомились з собою або з людиною. Насправді. Тобто тут варіантів мільйони, і ми вже не вписуємося тільки в дві опції – чорне і біле, негативне і позитивне. Все є для чогось. І більш того, ця ситуація часто викликається майже в 90% вашою ж нейросистемою спеціально для вас.